Всі проблеми та думки.
Із руханки розпочали знайомство з дітьми вожаті із Івано-Франківщини. Вони приїхали, аби супроводжувати дітей. Одна з них, Тома Приставка, каже, у таборі нудьгувати не доведеться.
У нас програма дуже насичена, розвивальна, інтелектуальна, спортивна, творча. Ну, кожна дитина зможе вибрати для себе саме цікавий.
Знайти нових друзів, відпочити та оздоровитися планує у таборі школярка Валерія Радько.
Я була в Закарпатті, а це Прикарпаття, і цікаво подивитися іншу сторону Карпат.
Я їду вперше, якщо чесно, я завжди мріяв відвідати Карпати.
Прийшла провести 10-річну доньку в дорогу Анна Величко. Відправляти дитину саму, каже, не боїться.
Вона в мене вже самостійна, доросла, все буде добре.
Я дуже хочу дізнатися щось нове в своєму житті і побачити, який є світ по-іншому.
Одразу двох доньок відправляє у табір багатодітна мати Наталія Кульчицька.
Ми дуже задоволені, дівчата дуже задоволені.
Сьогодні у дорогу вирушили 120 дітей. Це перший заїзд. Усього їх буде 7. Тривалість кожного – 2 тижні, розповідає директор департаменту соцполітики Євгеній Данченко.
Планується 1050 дітей в період до середини грудня. Якщо в тому році ми завжди дітей відправляли на південь, сьогодні ви знаєте, яка ситуація. В цьому році організовано відпочинок в Карпати.
Начальниця управління соціальних гарантій та персоніфікованого обліку Валентина Литвинович додала, цьогоріч розширили перелік категорій дітей, які мають право безкоштовно оздоровитися.
Зокрема, діти захисників і захисниць нашої батьківщини. І, звичайно, також додалися дітки осіб з інвалідністю першої, другої групи.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.